Під зоряним небом сотенного містечка Чорнухи на Полтавщині розпочалася історія, що стала цілою епохою. У скромній козацькій родині Сави та Пелагеї народився той, кого згодом назвуть мандрівним філософом і пророком українського духу – Григорій Савич Сковорода. Батько – рядовий козак, у мирний час займався шинкуванням. Його коріння було міцно вплетене в цю козацьку землю. Дитинство. Ким був малий Гриць? Чи то завзятим бешкетником, що зневажав нудну дяківську науку, надаючи перевагу свободі й пустощам, чи навпаки, тихим, сумирним отроком, чий погляд був прикутий до сторінок, а розум невпинно прагнув знання. Час не зберіг однозначної істини, залишивши нам лише дві полярні тіні. Доля вела його шляхом освіти. У 7 років дяківська наука, у 12 – Києво-Могилянська академія. Цей світ став його другим домом. Проте душа Сковороди належала не лише книгам. Вона співала, і ще з дитинства він був закоханий у музику, універсальний ключ до сродної праці. Голос Сковороди лунав у хорі, пальці виводили мелодії на сопілці. Це не розвага, це був перший прояв його філософії, гармонії, яку він шукав у собі і прагнув знайти у світі. З цієї музики, з цих суперечливих переказів і почався шлях філософа. Київ, 1730 роки. Києво-Могилянська академія не просто стіни, а кузня духу юного Григорія Сковороди. Він жадібно всотує знання, вивчаючи грецьку, єврейську і з особливою чистотою німецьку мову. Але душа його прагне не лише книжної мудрості, а й гармонії звуку. У 1741 році на хвилі урочистостей сходження на престол імператриці Єлизавети І студент філософського класу полишає Київ. Його обирають до придворної капели у Санкт-Петербурзі. За бездоганну службу Сковорода удостоєний високого чину придворного уставника, відзнаки найкращих вокалістів. Здається, перед ним відкривається блискуче майбутнє. У 1745 році доля дарує йому шанс. Місія до Угорщини із генерал-майором Вишневським для закупівлі славетних токайських вин. Сковорода – церковник, здібний до служби і співу, ідеальний супутник.
Цей європейський етап овіяний таємницею. Чи був він у Відні, Римі, Флоренції? Чи поглиблював знання у Німеччині? Сам філософ зберігав горде мовчання. Але його вправність у німецькій та латині прокладала шлях до європейської мудрості. У 1749 році помирає Вишневський. Наступного року Сковорода повертається на рідні землі, ніби останній вантаж, привезений разом із партією вина. Шлях приводить до Переяслава. Єпископ Никодим Сребницький пропонує викладати поетику, але дух Сковороди, вільний і нестандартний, не зміг задихатися у казенних рамках. Різні погляди на природу поезії призводять до розриву. На початку 1750-х років настала справжня скрута. Філософ має лише дві старі сорочки, каптан і панчохи. Саме тоді його душа зміцніла, і він сформував глибоке переконання: житейські біди – це лише вияв Божої любові. Скрута обертається новим поворотом. Друзі рекомендують Сковороду гувернером до сина Степана Томари у затишному селі Каврай. Він навчає Василя німецької та латини. Одного разу, коли учень відповів не влад, Сковорода, не стримуючи запалу, кинув докір: «Василь мислить, немов свиняча голова». Це почула мати. І образа гордості призвела до вигнання вчителя. Знову на роздоріжжі. Він рушає до Москви, але Степан Томара, усвідомивши, кого втрачає, палко вмовляє його повернутися. Легенда оповідає про дивовижне повернення. Сплячого філософа привіз назад приятель. У Кавраї він залишився аж до 1750 року, і старий Томара до кінця днів зберігав вдячність і пошану. На початку 1760-х років Сковорода прибуває до Харківського колегіуму, де поринає у світ полетики. Його клас був строкатим: сини духовенства, козацька старшина, прості козаки. У цьому різноманітті Сковорода сіяв зерна своєї мудрості. Сковорода був суворим наставником. Він розробив власну 20-бальну систему від чистої тобі безтолковщини до напрочуд гострих учнів.
Філософ, співак, мандрівник, педагог. Шлях Григорія Сковороди – це постійний пошук істини і гармонії. Дух, що не вписувався в рамки, але залишив глибокий слід у серцях і в історії.